Привіт, друзі! У нас з'являється в продажі Tesla 3 Performance, 23 рік. Автомобіль у нас вже з новою панелькою, з двойним склопакетом. Пробіг в машини 24 тисячі кілометрів. По салону, звичайно ж, ну, стан приближений до ідеалу. Немає до чого. В такому цікавому чорному салоні. Привод багажника, звичайно. Спойлерок Performance, Performance гальма. Був легенький удар по передньому правому крилу. Все відновили. Все ідеально в зазорах стоїть. Приїжджайте, робіть тест-драйв та забирайте у Вінниці на Хапай Авто.